Мені великий. Пф. Ви приїхали за адресом. Зараз впихнемо. Поставимо великий, яскравий і нові динаміки, щоб смачно грало. Буде цікавий проект, погнали робити. Маленька Шкода Citigo дві тисячі тринадцятого року розроблена спеціально для великого міста, щоб швидко ганяти між тими крузаками і паркуватися на маленьких п'ятачках, куди не влізуть ваші рейндж-ровери. В маленькій Шкоді все маленьке, маленькі колесики, маленький двигун на один літр, в мене бутилка навіть на два. Ого, а руль тут великий. За цього керма і магнітолу не видно. <laughs> Так, дійсно, такий маленький екран, що там побачиш? А там і бачити нема чого, навігації там точно немає. Чесно кажучи, я в шоці, така маленька дирка, що туди можна запхати, але ми справимось, зараз покажемо. Є у нас такі штуки спеціальні навіть для таких випадків. Ось подивіться. Вона геть така сама, стає в штатне місце, ось її рідна рамка, але ж ви хотіли великий екран. А він у нас є, але він буде трохи випирати на торпеду і там якісь педалі. А ні, то кронштейн, щоб регулювати екран вверх-вниз, вліво-вправо. Рідні динаміки треба замінити, щоб музика грала. Ось подивіться, що тут стоїть. Звичайний картон. Воно пластмасове, магніт маленький, підходить тільки слухати рекламу на радіо. А нам треба музику. Ставимо нове, залізне, з великим магнітом, воно двополосних, з якісних матеріалів, грати буде топ. Тепер в маленькій Шкоді великий екран, як в нових сучасних тачках. Але він стирчить. Ого, як я такого ще не бачила. Все одно краще, ніж тут стирчало до того. Колхоз не колхоз. З-за керма все добре виглядає, мені подобається і зручно всім керувати, коли екран ближче. Шкода тепер зоряний винищувач, модель дві тисячі двісті двадцять п'ятого року. Раніше в машинах не було ніяких екранів, а там і дивитися було нічого. А тепер нам всім потрібна розумна навігація, яка сама оновлюється через інтернет і показує камери швидкості, щоб не платити дівчині ці штрафи. Тепер у всіх нас є смартфони, і вони повинні дружити з нашими тачками. Тут є CarPlay і Android Auto. Тепер у всіх є камери, з ними значно комфортніше паркуватися. Дівчині ми теж зробили. І вона буде вмикати ютубчик і співати за кермом. Я весь час так роблю.
Якщо тобі сумно, набери, чи посеред ночі прийди, я завжди буду поруч, подруга моя, ти для мене як рідна сестра.
Музика тепер грає круто, варто було замінити той хлам на якісне. Це кайф. Оновлюємо будь-які машинки навіть там, де здається, це неможливо. Не сумнівайтесь, звертайтесь. Робимо таке під ключ по всій Україні і у восьми країнах Європи.